Сільське господарство в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні маємо для вас історію незламності. Адже втративши майже всю матеріальну базу, сільгосппідприємство не зупинилося, продовжило працювати і вже навесні 2022 року вийшло на свої перші польові роботи. Ми у селі Бакирівка Охтирської громади, і це наслідки ворожого авіаудару, який стався у березні 2022 року. Які збитки понесло місцеве сільгосппідприємство, розпитаємо його власника Ігоря Гурбанова.
Все з нуля, все. Жодної техніки цілої не було. По будівлям у нас зроблена експертна оцінка, незалежна експертна оцінка. По будівлям у нас це близько там, 30 мільйонів. І техніки за 20 мільйонів.
Розкажіть взагалі, будь ласка, про ваше господарство, на чому спеціалізуєтесь, що вирощуєте?
У нас 500 з копієчками гектарів ріллі, сінокоси в обробітку. Сіємо ми кукурудза, пшениця, ячмінь, соняшник, соя буває. І вирощуємо свиней. Свиней у нас зараз небагато. Після влучання сюди ракети, то зменшили поголів'я.
Як ви і ваше господарство, власне, зустріли повномасштабне вторгнення, якими були ваші перші дії?
Ми зустріли в роботі. У нас повні склади були збіжжя. Якраз планувалася реалізація. І машини якраз 23 числа у нас загружені були кукурудзою, вони поїхали. Частина, одна машина залишилась, чи вона приїхала на ніч. Оце так ми планували реалізовувати продукцію і готуватися. У нас було вже плани на закупку насіння, добрив. Частина добрив вже була, знаходилась тут в ангарі. Було знищено це ж ангар, і саме страшне, що все зерно було пошкоджено, воно завалено руїнами.
Угу. А коли саме стався авіаудар?
Це з 9 на 10 березня трапилось в ніч.
Літачок прилетів, 3 ракети скинуто було це в межах села і 3 на тракторну бригаду за межами села. І техніка постраждала, постраждало зерно.
Як ви взагалі про це дізналися? І от як ви згадуєте, що ви вперше відчули, коли дійсно дізналися, що ваше дітище, можна сказати, так постраждало?
Ви знаєте, ми вже, мабуть, були до цього готові. Мабуть, це таке, та перенесли ми, я думаю, що ми стійко перенесли. Нам вночі позвонили, що тут мені позвонили вночі, що був який-то взрив і є пожар. Пожежа, щось горить. Сторож і у нас ветврач, молоденька дівчинка, їй ми дуже вдячні, вона прибігла, подивилась, що тут робилось. В цьому сараї знаходились свині, то вони таке порядок навели вночі, попереганяли. Це був склад для зберігання зерна, і тут був цех для приготування кормів для свиней. І ось ви бачите, воронка прямо в склад залетіла, на углу склада і між складами он, третя бомбочка впала. Його зложило як карточну будівлю. І зруйновано все, що тут було. Стояв трактор, обладнання для приготування кормів, як я сказав. В цій будівлі знаходилися свині у нас. Той залізний склад його розложило. Він стояв як зонтик, відкрився. За моєю спиною там також стояла техніка, зберігалися мінеральні добрива, які ми вже закупили на посівну. Все було. Ну, там частина збереглася, але техніка була зруйнована.
А свиней довелося вивезти, наскільки ви сказали.
Ну, я домовився з місцевими свинарями, так скажемо, які допомогли, реально допомогли, бо ми не знали, що з ними робити, нічим було корма робити.
А багато було?
І, ну, на той час було 700 голів. То 300 голів у мене їх забрали. Частина, ну, загинула. Частину ми порізали. Різали ми і на лікарню міську в Охтирку, і людям, для людей роздавали, і по магазину. Ми вивозили, хто міг платити, платили, хто не міг, ми просто роздавали.
А скільки загалом було зруйновано приміщень?
Ну, дивіться, на цій території ось 5 приміщень, отут здорових таких. І на тракторній бригаді у нас зруйнований майстерня, автогараж і їдальня. Все, що було в користуванні, майже все було зруйновано. Те було пошкоджено, але те більш-менш відремонтували. Ми пережили оці авіанальоти і почали потихеньку розбирати завали. Літачки ще потрошку літали, а ми працювали. У нас було заплановано <laughs> ремонт цього ангару, перекривати дах. Оцей ось ангар повинен був ремонтуватись. То ми це залишили на якийсь то період, на майбутнє.
Наскільки я знаю, що у перший місяць в селі було відсутнє електропостачання. Як ви взагалі справлялися у такій ситуації?
Було таке, що обстріли велися по селу, ну, по хатам не попали, задякувати Богу, якби, дякувати. То були пошкоджені лінії електропередач, ремонтні бригади боялися сюди їхати. Ну, в телефонному режимі ми домовлялися з диспетчерами, вони відключали. Находив дроти, незадіяні дроти, і у нас тоді ще був погрузчик непошкоджений, і завдяки оцим хлопцям і погрузчику ми під'їжджали і відновлювали ці лінії.
Ви також займалися, наскільки я розумію, таким волонтерством з початку війни.
Ну, так довелося.
А розкажіть, будь ласка, взагалі, що ви саме робили, як допомагали?
У нас робочий день, взагалі тоді, як день у нас планувався. Комендантська година була, якщо ви пам'ятаєте, з 14-ї дня і до 7 ранку. От в 7 ранку ми домовлялися з колегами. Колега у мене, у нього ферма молочна. Я телефоную і кажу, що ти з молоком робиш? Каже, приїжджай, забирай. Ми їхали до нього, брали молоко, заїжджали по дорозі на пекарню, купували там хліб. Їхали до себе в магазин, у нас м'ясний магазин був. Там за новорічні свята зібралось багато сала. І от робили такі набори, декілька кілограм два сала, Хлібина, молоко комусь скільки. Їхали по місту, де бачимо, де багато було таких, от біля Мелби там збирались, магазину Мелба, збирались за молоком. Ми під'їжджали туди і пропонували свою продукцію, роздавали людям. І це було там годинку якусь, це дуже швидко люди розбирали. Приїжджали, частину молока везли в Бакирівку, хліб, сало, молоко. Потім тут різали свиней і також люди розбирали продукцію. Так, ми знаходимося на території тракторної бригади. А це у нас була майстерня, де зберігалася техніка. Стояв новий комбайн, стояло 5 чи 6, 5 тут зберігалося маленьких тракторів МТЗ, ЮМЗ. Вон те ще залишилось від ЮМЗ. МТЗ взагалі одного не знайшли. Сюди було влучання, і вони погоріли. Ангар повністю зруйнований, і стіни, і дах повністю зруйнований був. Там ми все прийшлося вручну своєю командою вигрібати, все реалізували там частину свиней, частину зерна, яке збереглося там. І ми зробили це, відновили, що змогли. Дахи оце, бо потрібно було готуватись для наступного збирання врожаю вже.
Ну, ви також отримали і новий комбайн.
Да, це тільки завдяки фонду «Жнива України» і Говарду Баффету ми у 23-му році написали заяву, що ми хочемо отримати на збирання комбайн. Ну, ми побачили рекламу, і вони запропонували цей комбайн. Ми його взяли, ми зібрали ранні зернові, потім соняшник ми прибрали, і кукурудза, на жаль, залишилась у полі. Комбайн потрібно зараз повертати, ну, але допоміг дуже.
Де знайшли сили, щоб продовжити після того, як там російські військові лишили територію Сумської області, продовжити саме займатися? Тому що, ну, як я розумію, дуже важко взагалі дивитися, що росіяни взагалі зробили з вашим господарством.
Це точно було дуже тяжко. Тяжко було. Виходу в нас другого не було. Не знаю, потрібно було сіяти.
Друзі допомогли. Да, друзі допомогли. У нас да, техніки не було, насіння не було, частина добрив ну, залишилась. І це спільними зусиллями у нас відбулася весняно-польові роботи відбулися, і посівна. В принципі, ми засіяли всі площі, які ми планували засіяти.
Як взагалі після початку повномасштабного вторгнення змінилася ваша робота, вашого підприємства, такого, можливо, суттєвого? Чи лишився штат у тому ж складі, чи також змін зазнав?
Ну, штат у нас залишився на той момент, всі у нас залишилися на місці. Так. Це вже ось в минулому та в цьому році у нас забрали механізаторів до війська. А так всі, хто працював, працюють, хоч і трошки зменшились обсяги робіт, але всі на місці. Всі працюють.
Як взагалі з вашого досвіду і з досвіду ваших колег, наскільки от в умовах Великої війни в Україні важко, складно або, можливо, не складно будувати саме агробізнес?
Дуже складно. Немає ринку. Та складно. Багато чинників. Ціна нестабільна. На все. І на горюче, і на зерно.
Нині, попри всі складнощі, працівники сільгосппідприємства готуються до посівної та мріють після перемоги відновити кожну пошкоджену будівлю.